Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять п'ятого року, які у повному обсязі вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них політичний трилер, комедійна драма, наукова фантастика та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Король гольфу». Дотепна та зворушлива комедійна драма про другий шанс, наставництво і пошук себе. Прайс Кейгіл колись був зіркою професійного гольфу, але зараз він чоловік, який втратив все – кар'єру, шлюб і віру в себе. Вдень він продає клюшки і спорядження для гольфістів, а ввечері знаходить розраду в алкоголі. Та одного дня він знайомиться з сімнадцятирічним юнаком Санті Вілером, що вражає його точністю і силою удару. І тоді у Прайса зароджується ідея стати йому учителем і наставником. Щоб заявити про себе, Санті має взяти участь в аматорському турнірі, тому намічається поїздка. Разом з другом Прайса і мамою Санті вони відправляються в подорож, яка в тій чи іншій мірі змінить кожного з них. Заручник. Напружений політичний трилер, де особисті трагедії переплітаються з глобальними кризами, а кожне рішення має ціну. Ебігейл Далтон – перша жінка-прем'єр-міністр Великої Британії, яка робить ставку на реформу Національної служби охорони здоров'я, однак стикається з політичною кризою через нестачу ліків від раку. На міжнародному саміті вона зустрічається з Вів'єн Туссен, правоконсервативною президенткою Франції, з якою намагається знайти спільну мову. В цей час чоловіка Далтон викрадають у Південній Америці, куди він, як лікар, поїхав за волонтерською місією. А президентку Туссен шантажують, погрожуючи розкрити таємниці, що можуть зруйнувати її політичну кар'єру. Жінки, опинившись в пастці, змушені співпрацювати, щоб розкрити змову, яка загрожує не лише їхнім родинам, а й політичному майбутньому двох країн. Фурія. Емоційно-вибухова суміш соціальної драми та трилера. П'ять жінок – Марга, Нат, Вера, Вікторія та Адела, які мають різний соціальний статус, жили своє спокійне життя. Та у кожної з них настає момент, коли їх охоплює лють. Марга – мисткиня, чоловік якої зраджує її з помічницею по дому Тіною. Нат – продавчиня магазину високої моди, на п'яти якої наступає нове покоління.
Вера – рестораторка, яка змушена закрити свій заклад через нападки відомого критика. А Вікторія – давно забута акторка, яка отримує шанс на повернення, але це виявляється обманом. І Адела, яка відчайдушно намагається знайти роботу, щоб сплатити борг за квартиру. Але жорстокий орендодавець виганяє її разом з хворою старенькою матір'ю. На перший погляд, здається, що історії їхні не пов'язані, але поступово стає зрозуміло, що кожен їхній вибір запускає ефект метелика, який змінює долі інших. Інститут. Екранізація роману Стівена Кінга, де наукова фантастика переплітається з трилером і драмою виживання. У центрі сюжету Люк Еліс, чотирнадцятирічний вундеркінд, який має великі плани на майбутнє. Але одного ранку він прокидається на перший погляд в своїй кімнаті, але насправді це лише копія. Виявляється, Люка викрала невідома організація і знаходиться він в місті під назвою Інститут, з якого неможливо вибратись. І поки він знайомиться з іншими такими ж дітьми, дізнається, що кожен з них потрапив сюди проти своєї волі. Усі діти мають надзвичайні здібності. Хтось володіє телекінезом, хтось телепатією, а хтось іншими рідкісними талантами. Та найболючіше те, що над ними проводять експерименти, щоб зрештою використати для своїх цілей. Міс Сіксбі, яка керує інститутом, стверджує, що діти рятують світ, а після завершення своєї місії повертаються додому. Та чи дійсно це так? Дим. Напружений кримінально-психологічний трилер. Дейв Гудсен – колишній пожежник, який розслідує серію навмисних підпалів в місті Амберленд на північному заході США. Та коли пожеж стає занадто багато, йому на допомогу приходить досвідчена детективка Мішель Кальдерон. Неохоче, але Дейв ділиться наявною інформацією. За його спостереженнями, паліїв двоє, але вони незнайомі, діють порізно і мають різні мотиви. Мішель береться до справи і з'ясовує, що підпали – це не просто акти вандалізму, а частина складної схеми, що включає корупцію, помсту і особисту одержимість. Однак, щоб розплутати цю павутину і покарати винних, потрібно неабияк потрудитися. Відродження. Моторошний кримінально-містичний трилер з елементами нуару, де диво швидко перетворюється на кошмар.
Сюжет розгортається у невеликому містечку, де одного дня стається неможливе. Мертві повертаються до життя. Вони виглядають і поводяться так, ніби ніколи не помирали, але їхня присутність насторожує місцевих жителів. Офіцерка поліції Дана Сайперс, яка намагається виконувати роботу в усьому цьому хаосі, дізнається, що її молодша сестра Ем одна з повернених. Та справа в тому, що вона майже нічого не пам'ятає з ночі відродження. Відомо лише одне, що сама вона не покінчила б з життям, а отже їй допомогли померти. Дана прагне допомогти сестрі згадати ту ніч, та ще більше вона хоче зрозуміти, що насправді відбувається і чи є це чудом чи кошмаром. Метелик. Динамічний і сповнений шпигунської напруги екшн-трилер. Девід – колишній американський агент, що інсценував свою смерть, аби захистити свою дочку Ребеку від шпигунської організації «Кадіс», яку сам і заснував. Однак такими діями він добився зовсім протилежного результату. Кадіс виростили з неї суперагентку, яка виконує найскладніші місії. Через дев'ять років Девід, який не припиняв шукати свою доньку, нарешті її знаходить та разом з тим руйнує легенду своєї смерті. Ребека, яка шокована появою батька, намагається зрозуміти мотиви його вчинку, але поки вони з'ясовують сімейні стосунки, Кадіс уже послала агентів, щоб їх знищити. Книгар. Атмосферний кримінальний детектив з відтінком ретро-нуару, де книги стають ключами до розкриття злочинів. Події розгортаються в Лондоні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Габріел Бук – власник антикварної книгарні, який володіє енциклопедичними знаннями та гострим розумом. Його крамниця – це не просто магазин, а жива ментальна система порядку. Тут книги складені не по автору чи темі, а за асоціаціями, відомими лише власнику. Однак це не єдина його робота. Інколи Габріел допомагає поліції з особливо заплутаними справами, а все через його здатність бачити підказки там, де інші не здатні. Бержерак – детективна кримінальна драма, яка є сучасним переосмисленням серіалу вісімдесятих років. У центрі сюжету Джим Бержерак, детектив, який після смерті дружини почав сильно випивати, і керівництво відправило його у безстрокову відпустку. Джим намагається триматись заради своєї доньки Кім, відвідує зустрічі анонімних алкоголіків, але це не завжди допомагає. Та одного дня з новин він дізнається про вбивство заможної жінки, і це спонукає його повернутись до роботи. Джим починає розслідування, але чим більше він копає, тим глибше занурюється в сімейні таємниці загиблої.
Однак, щоб розплутати павутину брехні і знайти вбивцю, йому належить задіяти не лише свої професійні навички, а і побороти власних демонів. Лієн. Дотепна комедійна драма, сповнена гумору і життєвої іронії. Після тридцяти трьох років шлюбу Лієн Мерфі дізнається, що чоловік залишає її заради іншої. Для Лієн, яка завжди вважала себе щасливою дружиною, матір'ю та бабусею, цей удар здається несправедливим. Її затишний світ руйнується в одну мить. І тепер вона змушена вчитися жити по-новому. Але в цій боротьбі вона не сама. Завдяки підтримці родини та близьких Лієн вчиться приймати зміни, знаходити радість у дрібницях і не втрачати почуття гумору, навіть тоді, коли світ перевертається догори дригом. Вашингтон Блек. Пригодницька історична драма, яка поєднує тему втечі від рабства з пошуком власної ідентичності. Події розгортаються на Барбадосі у дев'ятнадцятому столітті. Джордж Вашингтон Блек – одинадцятирічний хлопчик, який народився в рабстві на плантації цукрової тростини. Після смерті власника плантації управління переймає його жорстокий син. Але малому Вошу, як його всі називають, щастить, він потрапляє під опіку Крістофера Тіча Вайлда, ексцентричного винахідника, який є протилежністю свого брата, власника плантації. Тіч вчить Воша читати і розвиває любов до науки і мистецтва. Однак настає день, коли обоє змушені тікати на повітряній кулі. Віднині для Воша починається захоплива подорож світом, повна небезпек, відкриттів і пошуків свободи. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.